Івано-Франківськ у біло-сіру смужку. Таким місто стає у теплі пори року, зазвичай напередодні державних свят та великих релігійних. Справжній вапняний бум перед Великоднем. Кожне підприємство, організація чи навчальний заклад має за правило побілити вапном бордюри та дерева на прилеглій території. Бо так звикли.
Ну, у нас вже давно це при, прийнято ті бордюри фарбувати вапном.
Та воно краще виходить. Місто має бути чисте, бордюри файно побілені, так і воно дуже гарно. От. Ну а як же, а це є свято.
Ну, хоча б красивіше виглядають, я думаю.
Як на мою думку, це дуже гарно. Святково, так. Ви знаєте, навіть настрій, вроді би кажуть, мелоч, но приятна. Настрій піднімається, вже ти відчуваєш свято.
Не все так гарно, як видається на перший погляд. Далеко йти не треба. Центральна частина міста – пам'ятник Чорноволу. Біля погруддя на сходах передсвяткова ляпанина. Справжні вапняні ляпсуси у середмісті побачити не проблема. Поряд зі сквером на Міцкевича хтось переборщив, бо вважав за доцільне навіть дорожній знак завапнувати. Міняти щось наразі готові лише одиниці.
Може, і треба, бо це витрата коштів йде, то, ну, не знаю, воно прикрашає місто, але чи воно може є якась інша зараз вже фарба, щось інше, щоб воно довше постояло, щоб не змивалося.
Якщо з деревами змиритися ще можна, бо садівники переконують, що вапно захищає насадження від шкідників, то і з бордюрами складніше. Вапно змивається з першим дощем, тож гроші на вітер. З цим погоджуються і комунальники.
Побілка бордюрів – це є така стара радянська ледача звичка, яку практикують з метою приховати якісь певні недопрацювання у сфері благоустрою, несвоєчасного прибирання території. Ось тільки, можливо, якісь, які є недопрацювання, то побіливши там стовбури дерев, бордюри, електроопори, є якась видимість роботи, що великий об'єм роботи зроблено, що люди працювали. Ми десь, може, десь з цим погоджуємося, і тому якоїсь централізованої вказівки цього року побілити бордюри, дерева, електроопори не було. Тобто ці рішення приймалися безпосередньо на місцях.
Тим часом активісти закликають городян позбутися старої звички білити бордюри один через один. Мовляв, це показуха і пережиток минулого. Та радять запозичувати кращі європейські практики.
Бордюри – це взагалі смішно малювати, бо шкідники не гризуть бордюри, ні терміти. В центральній частині міста ми будемо фарбувати бордюри, але не вапном, а фарбою, і не білим, а жовтою фарбою будемо малювати в тих місцях, де паркуватись заборонено, де не можна залишати свої транспортні засоби вздовж бордюрної лінії, або синім, відповідно, де можна паркуватися, і це і означає е, розмітка про те, що це платна паркувальна зона.
Що б там не казали молоді активісти, бабу Розалію не перепреш.
До розвилки сеї, а далі вже ні. Та аби червак не їв.
Їй до Європи, як до космосу. За модними комунальними тенденціями старенька не стежить. Знає своє. Раз на рік перед Великоднем, як Бог приказав, усі дерева без винятку мають бути побілені. Та й крапка.
Я вже маю дев'ятдесят два роки.
І так кожен рік.
Та кожен рік білище коло дерева. Чи маленьке, чи велике, то ще біле. Така є традиція, що на, на, на Великдень мусиш ще побілити всюди.
А нащо? Нащо білити?
Ну, та нащо то було файно.
Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак. Новини, Третя студія.